У Чернівцях презентували конкурсні роботи реконструкції центральної площі. Повне перезавантаження пропонують переможці конкурсу на благоустрій центральної площі. Так хочуть зробити центр пішохідним, відкрити фасади та прибрати хрест. А ще поєднати сучасні технології з історичною атмосферою міста. Для цього на площі встановлять символічні скульптури у формі бука з багатьма функціями, лазерними трафаретами і можливістю дізнатися більше про архітектуру міста, зокрема ту, що була втрачена.
Я був головою робочої групи з приводу того ж, і, в принципі, всі фахівці і, власне, представники церков теж вони погодилися з тим, що відтворити пієту е, як, як той пам'ятник не має змоги, тому що не збереглося жодних креслень. В даній роботі, е, власне, цього творчого колективу, який переміг, е, запропоновано було зробити пієту у вигляді голограми для того, щоб люди також зрозуміли, що тут таке було, і так само це, можна сказати, що це вшанування пам'яті.
Всю площу планують зробити в одному рівні, інклюзивною та комфортною. Архітектори пропонують повністю прибрати парковки та зробити частину доріг пішохідними, на яких обладнати зони для відпочинку містян. Основні ж шляхи залишають. А ось на цьому місці архітектори пропонують прибрати радянську стіну, залишити пам'ятник Тарасові Шевченку, а навколо нього створити сквер. Місце пам'яті на площі планують залишити, проте його зроблять в рамках окремого творчого проєкту. Конкурс ідей реконструкції центральної площі був відкритим, тривав близько чотирьох місяців. Перше місце виграли автори з Чернівців, Києва та Дніпра. Друге та третє зайняли колективи з Києва.
Великий відсоток отримали робіт, двадцять чотири роботи було представлено на розгляд, на розгляд журі. Визначено призові місця. В журі не було суперечностей з приводу визначення першого, другого, третього місця.
Містяни, які вже встигли ознайомитися з презентаціями, реагують на можливе оновлення позитивно.
В цілому у нас тут вже з архітектурних часів трошки застаріла, на мою думку, ось ця вся поверхня і так далі. Звичайно, зберегти дуже гарні види на всі ці міста, ну і е, місця, і мені здається, озеленення було би прям те, що потрібно. Дуже гарний проект. Так, я навчаюся на архітектурному факультеті якраз і проект на вищому рівні, дуже гарно.
Радянське можна прибрати.
Не думаю, що варто прям змінювати дуже центральну площу, тому що це якось частичка історії, але зробити більш сучасне, я думаю, буде добре.
У міській раді наголошують, наразі провели лише конкурс на кращі роботи. Згодом підготують сам проєкт. Попереджають, реконструкція почнеться не раніше дві тисячі двадцять четвертого року, і містяни мають бути готові до тривалих ремонтних робіт, бо все розпочнуть із заміни мереж. А доки чернівчани ще можуть вносити свої пропозиції. Виставка запропонованих робіт триватиме до двадцять четвертого березня у культурно-мистецькому центрі Івана Миколайчука. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.